Всім добрих вечорів. Ви знову на нашому каналі. Сьогодні я е, хочу вам розказати таку дуже важливу річ, власне, хто прибуває в Канаду е, на рахунок банку. <clears throat> Що ви можете чекати від банку і взагалі, які є е, нюанси для оформлення і п'яте, і десяте. Коротше, слухайте уважно і записуйте. Перше, я буду розказувати про цей банк, яким я користуюся. Я користуюся банком R B C. Це не є реклама, зразу вам говорю. Тому починаємо з цього. Я ним користуюся, тому що я про нього розкажу. Так, ви можете що? На що ви можете розраховувати в цьому банку? В цьому банку завжди йдуть якісь акції. Зараз є акції, наприклад, ви можете отримати планшет на, при відкритті рахунку безкоштовний, або на цілий рік не будете платити за свій рахунок. Тому що в Канаді за свій рахунок треба платити, щоб ви знали. Наступне. Тобто це на вибір, що ви там прийдете, що у вас буде, то, то вам і дадуть. Коротше, яка буде акція в той момент, коли ви прийдете. Що це раз. Наступне, ну, ви відкриєте рахунок без всяких проблем. Кредитна карточка. Ви кредитну карточку не отримаєте до тих пір, поки ви не підете офіційно працювати. Від вас можуть захотіти або принести довідку з роботи, що ви, типу, якби контракт, що ви працюєте, або ваш payroll. Payroll – це є зарплата, яку ви отримаєте щотижнево, або раз в два тижні, щоб ви мали на увазі. Туди ви отримуєте кредитну карточку. Сума на вибір їхній. Вони можуть вам дати і тисячу доларів, можуть мати дві тисячі, можуть три тисячі. Як кому повезе, стільки вони кредитну дадуть. Це для вас надзвичайно важливо, тому що тут все платиться кредитною карточкою, і вона тут, в принципі, ваша, як би кажуть, життєва історія. Е, наступне. Любі ваші запитання, ви все повинні записуватися на appointment. Тобто ви повинні записуватися на якийсь певний час, щоб людина, спеціаліст, вам приділив там якийсь певний період часу і вам розказав все, що вас цікавить. Тому майте на увазі, що це не в Україні. Ви не можете просто прийти і сказати, от я хочу зараз поспілкуватися, у мене зараз є час. Скоріше всього, вам скажуть no, вам призначать appointment, на той час ви прийдете і зможете обговорити всі свої питання. Наступне, що ще треба знати про банк в Канаді. Проценти. Хто має кучу бабла і хоче положити на проценти, так як роблять в Україні, тут балалайка. Тут буквально мізер будете получати, і тут невигідно це робити однозначно. Тобто класти і получати проценти, тут зроблена система так, щоб ви не мали можливості, в принципі, оце робити, тому що дуже-дуже-дуже малесенькі, малюсенькі, малюсенькі, там практично взагалі його не видно. Тому, хто хоче покласти гроші і сидіти на грошах і зароб... нічого не робити, тут таке не вийде. Е, наступне. Е, що я ще можу вам сказати? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Запам'ятайте, приходячи в банк, В Канаді всі на все мають час. І не обов'язково, що до вас всі кинуться з такими, знаєте, як в Україні, будь ласка, добрий день, туди-сюди. Тут може бути все набагато простіше, що розраховувати на те, що ви можете взагалі стояти, на вас можуть взагалі якийсь певний час навіть увагу не звертати. <laughs> Тому майте це на увазі, не робіть з цього трагедії. Не думайте, що ви просто вас хтось там обділив чи ущемив, тому що тут все нормально. Що ще я хочу сказати на рахунок банку? Що я сказав? Про це я сказав, про це я сказав. Е, гривні. Не міняють, вам гривні не поміняють в Канаді, зразу вам говорю. Я всім рекомендую, хто дивиться мене і хто їде сюди, міняти гривні, ці, купляти канадські долари в Європі, це саме вигідно. Не їдьте сюди ні з американськими доларами, ні з євро, ні з злотими, ні з чим. Їдьте сюди з канадськими конкретно доларами. Збирайте там, де ви є, всі долари вигрібайте і їдьте. Це буде вам саме вигідніше, це я вам точно говорю. Потім ще що я хочу сказати на рахунок. А, кредити, кредити. Для нових прибулих, ну, типу наших українців, всіх можуть взяти собі кредит налом. Що це мається на увазі? Тобто вам дають до двадцяти тисяч доларів, вам можуть дати кредит, одним словом, цей кредит ви можете використовувати, як ви рахуєте за потрібним. Можете знімати кешом, можете його не знімати, можете купляти машини, стройматеріали, все, що ви рахуєте за потрібним. В принципі, його, якщо ви працюєте, ви можете такий кредит надати. Але там дуже великий відсоток, знайте. Там, що там відсоток буде шість, це реально великий відсоток. Тобто, якщо у вас дуже вже така необхідність, то ви можете його взяти. Само собою, оце, власне, до тих, хто там хоче на тракера піти вчитися, а не має коштів, а хоче зараз. Ну, якщо така ситуація, ви можете його взяти. Щоб ви знали, що до двадцяти тисяч доларів ви можете надати кредит, який буде, можете використати, як ви рахуєте за потрібним. Потім, що ще про банк? Про банк, про банк, про банк. В принципі, опять же ж, на карточках є обмеження, так само, ну, як, як всюди там, ви кешом можете зняти там одну суму, якщо ви там хочете більше зняти, вам треба йти в банк, якщо там та сума перевищує. Я вам об'ясню, як це відбувається. Наприклад, ви хочете купити автомобіль, у вас є обмеження на банку. Ви йдете до банку, кажете, люди, я хочу купити автомобіль, мені треба мої гроші. Вони кажуть, окей, скільки вам треба суму? Ви кажете, мені з мого рахунку, наприклад, треба десять тисяч доларів. Вони кажуть, окей, вони беруть, вам виписують чек. Прям чек виписують, все, вони резервують ці гроші, ваших десять тисяч, ви йдете до чувака чи, ну, там, ділера, неважно до кого, кажете, от вам денежка за машину. Він каже, о, дуже дякую. Він бере ці гроші, все, собі обналічує чек, все, проблема закрита. В принципі, основне, що я хотів сказати про канадійський банк, щоб ви знали.
Кредитна карточка тільки з роботою. Рахунок відкриваєте, завжди є якась акція, ще щось отримаєте на халяву. Потім що ще там такого? Відношення спокійно, не, не нервуйтеся, це не Україна, тут ніхто не буде бігати, там голову розшибати, розумієте, перед вами. Все на appointment, все треба приходити і записуватися. Нема нічого, що ой-ой-ой, я тільки два слова спитатися. Так не буде. Вам скажуть, якщо вас щось конкретне питання цікавить, значить записуйтеся, приходьте і викладайте свою всю думку. Ви можете собі записатися, прийти поспитатися про це, про п'яте, про десяте, про одинадцяте, про дванадцяте. Розумієте? Тобто ви собі готуєте, йдіть, записуйтеся і все. Е, все, в принципі, а, вам ще треба буде, запам'ятайте, в банку береться такий нульовий чек, називається. Е, це, власне, коли ви, наприклад, е, от ви робите, що вам таке сказати, на який приклад навести? Ну, звичайний приклад, навіть ви зарплату получати. Ви будете всюди подавати свій такий інвойс, нульовий чек. От ви його будете показувати, йти в банк, він вам буде даватися, або там собі розпечатувати на своїй сторінці, і все, і без проблем, і приходите, даєте, оце буде ваш той нульовий чек, куди вам будуть приходити зарплати. Так само, коли ви прописка, ви повинні мати два підтвердження. Одне з банку б'ється, прописка і з банку підтвердження, що у вас є рахунок. Коротше, отак, там двоє людей. Я вже не пам'ятаю точно, я виясню, я вам обов'язково про це відео зроблю. Це на рахунок... Забув. Реально забув. Все, вибачайте, забув, на другий раз зроблю. Все. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся. В принципі, будуть запитання, запитуйтеся. Всім успіху і всім великих банківських рахунків. <laughs> До зустрічі і слава Збройним силам України. Так, чи видно її чи ні? Лисичка, сестричка. Зараз я її зніму. О, лисиця, будь ласка. Вона тут бігає місна, я вже її неодноразово бачив. От красота. Шукає їсти. А от щось знайшла, з'їла. Красавиця. Лисичка. Клас. Отак.